Друзяки, всім привіт! Сьогодні гарна погода. Вирішили попрацювати в теплиці. В теплиці у нас тепленько. Дивіться, купили ще, ну, дозаказали ще солі. Ось така таблетована. Ось такий сіль. Для того, щоб будемо розкладати ось так по кругу, щоб не вилазив равлик. Купили ми таких 15 мішків. Минулого року ми купляли такий само, показала себе досить непогано, то ми купили ще таких 15 мішків працювати цього року. Ще докупили ось таких оприскувачів ручних. У нас були прошлого року, минулого року такі самі. Попрацювали гарно. Ну, якби вони своє відпрацювали, то ми купили знову дві нових, щоб оприскувати равликову ікру. Ну, ми працюємо далі. З вас обов'язково лайк, підписка. Всім пока.